Понівечені автівки, зруйнований дах офісної будівлі, навколо сотня вибитих вікон. Це місце атаки безпілотників армії Р Ф по центру Дніпра тридцятого вересня. На ранок тут долають наслідки місцеві жителі та комунальні служби. Внаслідок удару тут загинув чоловік. Брат загиблого розповідає, двадцятисемирічний Ярослав працював в офісній будівлі, куди росіяни поцілили безпілотниками. Додає, довго не міг до нього додзвонитися. Згодом дізнався, що той в лікарні.
Молодої, який ще тільки почав свій шлях, в нього почало вдаватись все. Ну, він розвивав себе, кар'єру. Півтори тижні тому одружився. Вони кохали дуже один одного. Я не знаю, це дуже болюча втрата.
В одному з пошкоджених будинків поруч півстоліття мешкає сімдесятивосьмирічний Григорій. Будівлю, розповідає чоловік, звели у тисяча дев'ятисотому році. Додає, під час атаки армії Р Ф перебував вдома.
Дуже страшно було. Так загуділо, воно бубух, бубух. По-моєму, чотири рази бубухнуло. Посипались стекла, тоді вийшов туди на площадку, машини горять. Навірно, баки взривалися. Я ніколи не думав, що таке може бути.
Прибирають вибите скло та пошкоджене майно і в одній з кав'ярень, розташованій поблизу місця удару. Співвласник закладу Олександр розповідає, у момент атаки тут перебував персонал та п'ятеро відвідувачів. Поранених серед них немає.
Під час вибухів всі встигли сховатись. Персонал за стійкою, хтось у вбиральню, хтось в складське приміщення перейшов. Ми поклеїли ще до війни бронеплівку, от, і вона врятувала. Зробимо тимчасовий фасад і почнемо потрохи працювати.
Понівечена і будівля художнього музею. Тут пошкоджений фасад, двері та вікна. Директорка Людмила Шатір розповідає, загиблих і травмованих немає. Всі встигли спуститися до укриття.
Було понівечено вікна, вибито скло, вибито вхідні двері.
До однієї з лікарень Дніпра звернулося четверо травмованих. Серед них троє жінок і чоловік віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. У всіх осколкові поранення, розповідає лікар-хірург Ярослав.
Е, Троє з постраждалих е, лікуються амбулаторно. Е, Одна постраждала м, прооперована, е, в неї уламкові поранення верхніх кінцівок, е, м'язів. Е, Зараз стан її стабільний, знаходиться у відділенні хірургії. Загрози життю немає.
Усього внаслідок атаки Р Ф по Дніпру тридцятого вересня одна людина загинула і тридцять одна травмована, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Роман Михальчук, Олеся Приходько, Олександр Шалдибін та Юрій Тинний. Суспільне новини. Дніпро.